Вітаю, у нас нова посилочка. Ми її будемо розпаковувати, дивитися, що там прийшло. М-м-м. Вау! Тут декілька посилок в одній посилці. Якісь Б Г У триста два. Непонятно що. Зараз подивимося. Характерні запахи. О. <laughs> Блін, е, коротше, посилки. В посилці маленька, менша посилка, а в посилці ще якісь менші запаковані. Що це таке? Upgrade Dual Z Axis. Ага, це для принтера, походу. Що там, що там всередині? Всередині набір поясочків. Це на Z е, такі пулі дві. Е, блін, як вона називається? Коротше, катушечки. І ремінь з таким металічним кріпленням. А ну, зараз гляну. Да, таке металічне. Якась металічна штука така. Зараз ми її дістанемо. Ух. Така товстезна. Товстелезна. Цю штучку достанемо, подивимося. От. Тут такий от ремінь. Це G T два ремінь. Звичайний, стандартний для три D принтера. Коротше, це запчасті для апгрейда осі Z. Е, там має бути ще одна штучка, але ну, зараз подивимося. Так, що тут таке? Е, три D принтер. Якась ще штука для три D принтера. Зараз ми її відкриємо. Я її, напевно, теж знову буду встановлювати. X-Axis. А, це просто ремінь. Я ще додаткові ремні замовляв, по-моєму. А може і не замовляв, не знаю. Може, це якийсь бонус. Треба буде переглянути замовлення. <laughs> Так, і ще щось. Третє тут. Так, ми відкриваємо його. І ще один ремінь. На Y. Це на Y. Блін, це два Y. <laughs> Але тут ще написано X. <laughs> Тут два ремня, а тут ще якісь ще два ремня. А, тут X Y. Коротше, я не знаю, чотири ремня прийшло. Добре. Є, готово. Так, що у нас тут? Якась непонятна посилочка. Не знаю, що тут всередині. Зараз будемо дивитися.
Всередині, ага, це апгрейд для Y. Теж для три D принтера. Коротше, це така металева, типу, на низ е- вішається штучка, і вона ще з такою закруточкою, типу. Можна натяжіння е- ремня регулювати, коротше. Я поняв. Так. І така ж штука, але для не тільки для Y, а й для X теж. Теж такий, типу, на профіль вішається. І тут ще так закручується. Прикольно так виглядає, вообще, типу, металічно це все діло. Ще й зібране. Коротше, будемо ще там дивитися, розбирати, збирати. Так, ще що у нас тут прийшло? Це все, все в одній посилочці приїхало сьогодні. Причому з доставкою прям додому. Блін, е- з Китаю доставка прямо ж додому. Так, що тут таке? Що це таке взагалі? Ух ти! Зацініть, яка штучка. У. Це ю ес бі-шка. Це ю ес бі хаб такий. Зацініть, яка штука. Це, коротше, якраз те, що я хотів замовити, казав, що е- кабеля там, коротше, недовгі, типу, коротенькі. Ну тут, коротше, теж не дуже довгий кабель, але вона така якась прикольна, типу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім портів. Сім портів, і воно має ще підсвічуватись. Блін, треба попробувати цю штуку. М-м- Треба попробувати підключити. Підключити, подивитися, чи вона буде світитись, чи буде просто пускати цей, як він. Ну, цю, коротше, підливу. Так, я підключив. Підключив е, цей е, хабчик. Блін, я не знаю, чи його видно. Воно видно? Да, видно. Коротше, і от, бачите, він світиться, коротше. Щас я секунду включу це світло. Оп. О, так добре видно. І, і <laughs> видно, що один якось світліше світиться, ніж інші. Так. Е- а, вони, типу, темніші, коли ти виключаєш їх. Отак от. А, вони взагалі не світяться. <laughs> Окей. Е, у мене є тут якийсь блок живлення. Е, ну, типу, в мене є от, е, зарядне для акумуляторів. Для старої камерки. Можемо попробувати включити. Ану. О, світиться. Так. Ану, сюди. Чик, теж світиться. Видно, видно. Так, цей світиться.
Всі порти ніби світяться. Дуже зручна штучка буде в мене тут тепер на столі. Буду тепер з цим теж гратися. Так, давайте подивимося, що у нас ще прийшло, бо у нас ще щось прийшло. Ще якась посилочка. Якась мінімальна така от, такий от пакованчик. Подивимося. Оп. О, а тут е- зарядне прям ціле. Це вже можна втикати прям в розетку. Втикається в розеточку і заряджає девайси. Так, а ну, подивимося. Ух ти, отак от воно виглядає. І Intelligent Charger. <laughs> Інтелігентний чарджер. Коротше, є три е, Type-C і три Fast Charger. Ну, так написано, принаймні. І така от вилочка. Такий проводок. Провід доволі великий, насправді. От такий от десь метровий. Що може не рад... не може не радувати, тому що воно буде доставати до розеточки. Давайте попробуємо. Е, тоже підключити. І попробуємо підключити. Раз, підключили. Світиться. Підключили, підключаємо, світиться. Підключаємо, теж світиться. І так само буде світитись. Е, давайте попробую поставити е, на зарядку від Insta. Type-C-шка. Інстакому. І сюди. Так, раз. Ну, світиться. Щось заряджає. Не знаю, наскільки це fast charge. А, до речі, е, а ну я зараз телефон. Я якраз знімаю на телефон, тому можу прямо в телефон і втикнути. А ну. Що воно показує? Ну, воно показує прост, простий charge, а не fast charge, насправді. <laughs> Всі ми знаємо, що є свої приколи з Samsung, з айфонами, які е, не завжди хочуть заряджатися від якихось звичайних зарядок. <laughs> Особливо, коли вони не тягнуть. Можу ви такий от лайфхак. Просто цю штучку включаємо сюди. І можемо від розетки зразу мати цілу кучу ю ес бі-шок. Щось прийшло велике, що всередині я не знаю. І в мене аж на цих радостях з голови волосся повідпадало. <laughs> Ух ти, що це таке? Що це таке? Що це за короб такий? Охо-хо-хо-хо. Та ти що, який короб? Як він цікаво виглядає. Дивіться, який коробочок. Дивіться, яка тут є наклеєчка. Це новий для три ді принтера екструдер. Creality Sprite Extruder Pro Kit Pro. Зараз ми глянемо, що тут всередині. Блін, виглядає так по-багатому. Ох ти що, магнітна коробочка. Та ти що. А, причому, що ця посилка приїхала е, спочатку з Китаю в Нідерланди, а з Нідерланди сюди. От. Отака от інструкція така прям, нічого собі, user manual. Такі, от, тут все описано, типу, всі діла. Дивіться, який, дивіться, який екструдер, це вообще жесть. Та ти шо? Як він виглядає, блін, металічне все. Це таке обдув, коротше, тут сопла. Е, сопло, сопло отут мало би бути. А, ні, вот воно, вот, вот сопло. Та ти що? В цьому кіті, типу, ще йде такий шлейф. Воно, це вся штука підключається тупо одним шлейфом. Ого, такий роз'ємчик. Та ти що? Він сюди отак от. Коротше, є ще спеціальна тримачка, якась як силіконова. Це все підключається, і це всередині вже цей motherboard, коротше, підключається. О, плюс карета додаткова <laughs> з колесами, ще додаткові колеса. Колеса мені не потрібні будуть, бо в мене є рельси вже там. Але е, я думаю, що, можливо, подивлюсь, чи треба буде використовувати саме таку, ну, е, цю карету, типу, це кріплення. Також в комплекті йде ще маленьке сопло додаткове до цього екструдера. Який розмір на ньому не бачу, щоб було вказано. Якийсь, мені здається, нуль чотири, але воно не вказано. Треба буде подивитися, можливо, є десь там в специфікаціях. Болтики і плюс якийсь проводок, що поки що не знаю для чого саме. Але я думаю, що якщо е, уважно читати інструкцію і слідувати інструкції, якщо вона правильно написана і все good, то тоді можна буде все зібрати без ніяких проблем. Будемо замінювати е, екструдер на новий. Так, так. Добре. Все це зняв. Отак от воно все виглядає всередині. Просто це вентилятор, який обдуває радіатор. Її потрібно пригвинтити. Ага, тут є три таких, три отвори. Три мушлі.
Другий. Третій. Це має бути сюди. Сюди так. Оп, причепився. А, отой кусочок дроту, той, що йде в комплекті, це йде якраз <clears throat> якраз іде для цього. Це от сюди. Коротше, на цьому поки що все. Тут більше посилочки закінчились, да. На жаль. Або на щастя, не знаю. Так що го до слідучого відео десь колись. Чи вже? Не знаю.